Жила колись на небі маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була не схожа на інших принцес, бо не мала корони з золота чи сукні з коштовних каменів. Її корона була зроблена з найяскравіших зірок, а її сукня із світла місяця. Ліра була дуже доброю, лагідною і завжди прагнула допомогти тим, хто цього потребував. Одного разу, в найтемнішу ніч, коли всі зірки на небі заснули, з'явилася маленька зірочка на ім'я Ірис. Вона була дуже маленька, майже непомітна серед величезного небесного океану. Вона засмучено дивилася вниз, адже не могла знайти своє місце серед інших зірок. Ліра помітила сумну зірочку і запитала, чому ти така сумна, маленька Ірис? Я не можу яскраво світити, як інші зірки. Я занадто мала і боюся, що мене ніхто не побачить. Ліра усміхнулася і відповіла: не потрібно бути великою або дуже яскравою, щоб бути важливою. Іноді саме маленькі зірочки дарують найбільше тепла. І таким чином Ліра допомогла Ірис знайти своє місце серед зірок. І навіть вона сама зрозуміла, що кожна зірка має своє особливе світло, навіть якщо це світло маленьке. І відтоді щоночі маленька зірочка Ірис світилася так яскраво, як могла, і разом з Лірою вона освітлювала нічне небо. І всі зірки знали, що навіть найменші з них мають величезне значення. А ти, маленький друг, пам'ятай, ти також маєш свою особливу іскру, якою можна поділитися зі світом. На добраніч та солодких снів.